Всім привіт! На каналі Математика по-людськи ми з вами продовжимо розбиратися з задачами з теми паралельність прямих і площин в просторі. Маємо урок третій, і я для вас підібрала наступних дві задачі. Будемо їх якось розв'язувати. Так, отже, перша задача така. Площина альфа перетинає відрізки АБ і АС в їх серединах, точках К і П. Так, давайте ми не будемо далі читати, а спробуємо отут от побудувати те, що від нас хочуть. Отже, площина альфа перетинає відрізки АБ і АС. То ми почнемо з площини, так як я вам і казала на попередньому уроці. Почнемо з площини. Нехай то буде площина альфа. От тут вона є. Так. І тепер побудуємо ті відрізки. АБ і АС, отже, ті відрізки виходять з однієї точки. Нехай тут буде якась точка А, з точки А. І маємо їх так провести, щоб та площина їх перетинала в серединах. Тобто, якщо я отак от потягну, так, кривенько трошки, давайте я все ж таки підправлю. Тут от чуть-чуть. Так. Значить, є один відрізок. Десь тут перетнула площина. І другий відрізок проведемо. Так, і отут мають бути середини тих відрізків. Точка К і точка П. Так. Тепер далі той відрізок АБ називається, а той відрізок АС називається. І ми отут з'єднаємо. Так. І тепер треба довести, що відрізок BC паралельний площині альфа. І далі ще якісь хоч купа питань. Так, напишу спочатку дано. Отже, відрізок АБ перетинає альфа в точці К. І причому та точка К середина. Отже, я напишу АК рівне КБ. Тепер другий відрізок АП також перетинає альфа в точці П, і АП дорівнює ПЦ. Так, то ми записали. Тепер треба довести, більше тут нічого не дано, треба довести. Спочатку перше довести, що відрізок BC паралельний до альфа. Так, друге, що від нас хочуть, як відносяться периметри трикутників. Отже, периметр трикутника АБЦ відношення до периметра трикутника АКП.
І третє, то ще не все, площі трикутників, тобто площа трикутника АБЦ до площі трикутника АКП. І четверте, площі многокутників, тобто площа, то буде трикутник АКП до площі чотирикутника БКПЦ. Оце все нам треба знайти. То спочатку довести, а оці всі відношення треба знайти. Тут можна було написати знайти. Знайти. Так. Отже, в першу чергу з'єднаємо оце К і П, дістанемо відрізок якийсь КП. І тут маємо точка К є серединою АБ, а точка П серединою АС. Ну, то зразу можна зробити висновок, що КП то є середня лінія трикутника. Напишу то, що КП то є середня лінія трикутника. Так, середня лінія трикутника АБЦ. Так, якщо то є середня лінія трикутника, то властивість середньої лінії маємо яку властивість середньої лінії? Що середня лінія є паралельна до сторони, в даному випадку BC. Так, то ми зробили висновок з того, що то є середня лінія. Нам треба довести, що BC паралельно альфа. То тут треба, я отут вам нагадаю, згадати ознаку паралельності прямої і площини. Так, от якщо я маю площину альфа, тут маю якусь пряму А. То якщо ця пряма А паралельна до деякої прямої Б, яка лежить в площині альфа, то пряма А паралельна і всій площині альфа. То називається ознака паралельності прямої площини. Як я можу записати? Якщо пряма Б належить альфа і пряма А паралельна до прямої Б, то пряма А паралельна альфа. То є ознака паралельності прямої площини. Візьміть собі то на замітку. Оце от правило. І тут ми можемо ним покористуватися. Як ми то можемо покористуватися? Оця пряма КП, вона належить площині альфа. Так, тільки не такий значок для прямої.
належить, а отакий. Так, чому вона належить площині альфа? Точка К належить альфа і точка П належить альфа. Знаємо, що якщо дві точки прямої належать площині, то і вся пряма належить цій площині. Тепер оця наша пряма BC є паралельна до тої площини, до тої прямої КП, яка лежить в площині альфа. Тому можна зробити висновок, що BC паралельно альфа. За ознакою паралельності прямої і площини. Можете собі то записати, то буде довго трохи, але напишу за ознакою. Паралельності поставлю значок, ви напишіть словами паралельності прямої і площини. Так. Оце ми довели перше. Тепер далі будемо розбиратися з тими трикутниками, які тут ми дістали. Ну, далі вже буде працювати планіметрія. Тобто ті знання, котрі ви дістали з планіметрії, тут нам дуже сильно пригодяться. Отже, я маю середню лінію трикутника КП, так, посередині. Це означає, що трикутник АКП подібний до трикутника АБЦ з коефіцієнтом подібності 1 друга. Тобто, якщо б я написала відношення АК, наприклад, до АБ, ну і відповідно всі ті решта сторони, то я дістану 1 другу. Отже, коефіцієнт подібності в нас дорівнює 1 друга між тими двома трикутниками. Давайте я отут запишу. Тобто трикутник АКП подібний трикутнику АБЦ. Так, нам треба вияснити периметр трикутника АБЦ, як відноситься до периметра трикутника АКП. То периметри тих трикутників, оскільки периметр – це є сума довжин сторін, то периметри відносяться точно так само, як сторони. Тому периметр трикутника АБЦ до периметра трикутника АКП, той, що АБЦ в нас більший, буде 2 до 1. Першим ми розібралися. Тепер далі тут є площі. Давайте тут напишемо 2, щоб ми розуміли, що ми на друге дали відповідь. Тепер як відносяться площі тих самих трикутників? А площі тих трикутників, площі, оскільки площа – це квадратні одиниці, то площа трикутника АБЦ відноситься до площі трикутника АКП Вже буде не 2 до 1, а 2 до 1 до квадрату, тобто 4 до 1. Це означає, що площа того трикутника АКП, який тут відрізався, є в 4 рази менша, ніж площа великого трикутника. Так, і тепер четверте. Нам лишилося знайти відношення АКП до отого чотирикутника, бачите, БКПЦ, до тої трапеції, котра відрізалася тут у нас. Ну, яким чином я можу поступити? Якщо я маю, наприклад, отаке відношення між площами, то площа великого трикутника оцього АБЦ, якщо К коефіцієнт, наприклад, пропорційності буде 4К, а площа того меншого трикутника буде 1К, то площа оцієї от трапеції, площа трапеції БКПЦ буде 4К мінус 4К, тільки то К наше не буде то давайте ми візьмемо ікси. Давайте все ж таки краще візьмемо ікси. Буде 4х мінус 1х і дорівнює 3х. І тепер можемо писати відношення то, що нас питають. Тобто площа трикутника АБЦ, так, до площі того чотирикутника. Ні, нам не треба АБЦ, нам треба не того, нам треба площу трикутника АКП. АКП. До площі чотирикутника БКПЦ, то площа трикутника АКП, то буде 4х, то буде 1х, так, 1х АКП, а площа того чотирикутника буде 3х. І відношення між ними буде 1 третя. О, оце, що нам треба було знайти. Оце відношення між отими кусочками. Ця от задача є така дуже базова для того, щоб ви рухалися далі і розв'язали якісь такі задачі з таким от малюнком, а їх тих от таких задач, де площина перетинає сторони трикутника або сторони трапеції, може бути ще дуже багато. І тому оцю от задачу можна взяти таку як початкову, щоб ви розуміли, як воно тут от то все працює. Так, значить, з тим ми розібралися. Тепер подивимося другу задачу, яку я вам підготувала. Вона, в принципі, використовує те, що ми говорили в попередній задачі. Через точку М, середину гіпотенузи АБ прямокутного трикутника АБЦ проведено площину альфа паралельно катету БЦ. Так, то як я то побудую? Якщо я маю площину, от, наприклад, альфа, так, і тут я візьму, значить, ця площина має перетнути мені, от дивіться, отак от візьмемо спочатку, побудуємо отак.
Отак. Нехай ото тут в мене буде, наприклад, прямий кут. І гіпотенуза в мене є АБ. АБ, от. І тут є площина паралельна до катета отут, отого БЦ. Так, але тут треба якийсь пунктир трохи намалювати, правда? Значить, перетинає катет оця площина в точці N, і тут є якесь відношення BC до АС 6 до 8, але воно до тої точки N не має відношення ніякого. Тому десь візьмемо тут точку N, поставимо, тоді далі отут треба зробити пунктир, і тут, відповідно, треба зробити пунктир. І тут поставимо, отже, М середина гіпотенузи, М середина гіпотенузи, отут двоє М. Так. І проведено альфа паралельно катету BC, яка перетинає катет АС, отут, от є тут от точка N, бачите? Тобто тут треба по кілька разів прочитати текст задачі для того, щоб отут от ті всі точки розставити і не боятися перемалювати малюнок, і пунктири потім собі доставити. Тобто тут нічого страшного немає, якщо кілька разів то собі перечитати. Давайте будемо тепер ще раз, але розбиратися вже разом з малюнком. Отже, через точку М, середину АБ, посередині АБ ми поставили М, проведено альфа. Краще починати з тої площини, а потім проводити оті всі відрізки. Тепер паралельно до катета БЦ, от наш катет БЦ, яка перетинає катет АС в точці N. Оце ми все зробили. Тобто ми МН з'єднаємо. І тепер помаленьку будемо писати дано і далі розбиратися, що треба зробити. Так. Отже, маємо площину альфа. АБ перетинає альфа в точці М, і М є серединою, тобто АМ дорівнює БМ. Далі. АС перетинається з площиною альфа в точці N. І ще сказано, що БЦ паралельно альфа. І ще дано тепер, що БЦ відноситься до АС як 6 до 8, і площа трикутника АМН дорівнює 24 см квадратних. Так. І хочуть, щоб ми знайти СМ. СМ. Так.
Перше, на що ми маємо зважити, перше, що пряма BC паралельна до площини альфа. Що це означає? Якщо BC паралельне до площини альфа, то чисто інтуїтивно ви скажете, що BC паралельно до МН. Ну, чому вони паралельні? Давайте подумаємо. Ну, прямі, якщо вони є в просторі, вони можуть бути паралельні, можуть перетинатися і можуть бути мимобіжні. Давайте ми відкинемо всі ті можливі варіанти, котрі не можуть бути, і в нас залишиться якийсь один. Так, чому BC і МН не можуть бути мимобіжні? Бо BC і МН лежать в одній площині. І тому вони не можуть бути мимобіжні. Бо які то мимобіжні прямі? Ті, котрі лежать в різних площинах, вони не перетинаються. Так. Далі, чому BC не може перетинати МН? Ну, бо сказано, якщо BC перетне МН, то воно буде мати з площиною альфа якісь спільні точки. А нам сказано, що BC паралельно до альфа. Значить, BC перетинати МН теж не може. Лишається, що BC, тоді я напишу тут відразу тому, BC паралельне МН. Тобто, якщо точка М ще й до того всього є середина, то МН є знову середня лінія трикутника АБЦ. Так, я то сказала вам словами, але ви помаленьку за мною можете то собі записати в зошити. Так, тепер далі. То ми вияснили, тепер будемо розбиратися от з тими от величинами. Мені треба СМ. Давайте я його отут проведу. Хочуть від нас, щоб ми знайшли СМ. Знову ж таки, оця вся задача далі переключилася на планіметрію. Я маю площу трикутника АМН. Якщо площа трикутника АМН МН дорівнює 24 см квадратних, то я з попередньої задачі вже бачила, якщо то є навпіл поділена та сторона, то та площа є в 4 рази менша, ніж площа великого трикутника. Тобто я можу написати площу великого трикутника, що то є 4 помножити на 24, і то буде 96 см квадратних. Так, оце я собі зробила висновок з попереднього, з того, що ми говорили в попередній задачі. Тепер я маю, що BC до АС як 6 до 8. Ну, тут ми знаємо, що якщо ми маємо відношення і введемо якийсь коефіцієнт пропорційності х, То я напишу, що BC то буде 6х, а АС то буде 8х. BC то один катет, а АС то другий катет. То ті катети мені поможуть далі вийти на площу. Тобто я знаю, що площа прямокутного трикутника є півдобуток катетів на друга BC на АС. І тепер я можу, використовуючи ті ікси і ту площу, тобто я напишу 1 друга 6х помножити на 8х, і це дорівнює 96. Так, тепер я той х знайду. Тут можна 6 і 2 скоротити, то буде 3, 3 на 8 – 24х квадрат, дорівнює 96. Тоді х квадрат дорівнює 96 поділити на 24. Так, що то буде? Що ми тут можемо скоротити? То 96 скоротимо, чи то воно поділиться, то буде, певне, 4, та? 4, 2, та, то буде 4, прекрасно, поділилося. І тоді х дорівнює, якщо я маю алгебру, то буде плюс-мінус 2, не забувайте, бо в геометрії весь час беремо тільки плюс 2, бо мінус 2 не задовольняє умову задачі. Значить, я дістану, що х дорівнює 2. Це мені помогло знайти BC, то буде 6 на 2 – 12. І АС буде 8 помножити на 2 і буде 16. Але від мене хочуть СМ. Що таке СМ? СМ то є медіана прямокутного трикутника. От як я маю прямокутний трикутник, от я його тут побудую. Та, тут маємо прямий кут С, тут маємо А нехай, тут маємо Б. І от моя медіана. Так, то медіана прямокутного трикутника, тут треба знати теорію з планіметрії, що медіана прямокутного трикутника дорівнює половині гіпотенузи. Тобто оцей кусочок, оцей і оцей, вони є рівні. І для того, щоб її знайти, я мушу просто дорахувати гіпотенузу АБ за теоремою Піфагора. Тобто я дораховую, що АБ квадрат дорівнює БЦ квадрат плюс АС квадрат. Тобто 12 до квадрату 144, 16 до квадрату 256. Так, докупи то буде 300, 400. І тоді АБ дорівнює 20, а вже СМ буде дорівнювати 20 поділити на 2, тобто дорівнює 10. От, і ми напишемо відповідь: СМ дорівнює 10 см.
Так, бачите, значить, оці всі стереометричні задачі, початок йде стереометричний, тобто ви мусите розібратися з малюнком, правильно намалювати, зрозуміти, як співпрацюють, взаємодіють у ті відрізки, а потім воно переключається вже на планіметричні формули, котру ту планіметрію мусите повторювати, ту, що вчили 7, 8, 9 клас. І тоді та задача вже якось розв'язується і не стає така страшна. Так, ми далі продовжимо розв'язувати задачі з цієї теми. Не забувайте підписатися на канал, обов'язково пишіть коментарі, щоб я розуміла, що ви дивитеся ті задачі і чи вони вам корисні, і яку би ви хотіли, щоб ми ще з вами розв'язали. А поки що це все. До зустрічі!